Ми раді вас вітати. Ми – це творче об'єднання «Кропива». І у нас є неймовірна новина. Е, Сьогодні офіційно нарешті ми почали репетиційний процес е, вистави за п'єсою Оксани Гриценко «Молочайник». Прем'єра відбудеться саме тут, е, в укритті. Відбудеться вона двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого листопада. Режисером вистави буде заслужений діяч мистецтв України Сергій Миколайович Павлюк.
Вже є.
Вже є, вже є. Він вже працює. Художник-постановник Оксана Калюжна, це теж член нашого творчого об'єднання. І плануємо відіграти три вистави в цьому місяці, в кінці цього місяця, а вже, що стосується дати, які будуть у грудні, ми повідомимо додатково. Про умови, як можна потрапити на нашу виставу, буквально вже завтра на сторінці в Facebook, на сторінці Кропиви можна буде дізнатися. Тепер хотілося б, маючи таку нагоду, ми сьогодні офіційно посвятили Сергія Миколайовича в члени творчого об'єднання «Кропива». Ми раді, що в нашій команді з'явився такий потужний режисер, який вже поставив сто тридцять шість вистав. Запам'ятав, сто тридцять шість вистав. І чому саме бомбосховище, чому саме тут? Ну, по-перше, ми хочемо подякувати людині, яка нам допомогла, яка люб'язно дала свою згоду, щоб ми зробили, втілили цей проект саме тут. Це Лучкова Ірина Павлівна. Ми за це щиро дякуємо. Ми запросили теж на прем'єру вистави і вас запрошуємо. І зараз ці два тижні, ну майже три тижні, ми активно будемо працювати над виставою. Сергій Миколайович розповів свій геніальний задум, як завжди, і тепер залишилось лише його втілити. Да. Сергій Миколайович, поділіться.
В сенсі.
Ну, поділіться в сенсі е, своїм задумом, що чекає глядача.
Да, ми, ми теж дуже хочемо це почути.
Добре, тоді я два слова. Е, по виставі. Що стосується вистави, зрозуміло, це буде вистава, вона планує бути на одну дію. Е, обов'язково буде присутня автор п'єси. Ми на першій чітці, яка відбулася в музеї мистецтва, її запросили. Також у нас є велика підтримка в місті від глядачів, від людей. Нам допомагає декілька людей особисто, це і Чарвіш, і музей мистецтв, і Кропхаб. І хочу дати два слова про ті напрямки, які зараз іще будуть, окрім того, що ми робимо виставу, дам хлопцям, оскільки Кропива – це не лише вандрашек, Кропива – це команда. Тому Валерій Ланецький, Євген Скрипник.
Дуетом.
Євген Скрипник.
Давай, я зачитаю.
Во. А, ну, насправді, Кропива, те, з чим зараз живе найсильніше, найбільше, це молочайник. Ясно, що ми дуже-дуже трепетно ставимось до цієї історії, тому що це перша наша вистава, і ми хочемо туди вкласти і вкладемо всі свої сили, щирі всі почування для того, щоб це вийшов дуже і дуже гідний продукт. А, і в найближчому майбутньому, якщо все вдасться, якщо все поталанить, ми плануємо а, наше читання продовжувати, тому що, ну, має місце цей жанр в нашому місті. Е, плануємо навіть запустити цикл сучасної української драми, тому що дуже багато талановитих молодих авторів, яких, можливо, ставити не, не так спішать, тому що майданчики переповнені різним матеріалом, а п'єси доповнюються, тому ми плануємо запустити цілий цикл і з періодичністю певною проводити читання п'єс сучасних українських авторів. Можливо, тут, можливо, в нас знайдеться інша локація. Також, звісно, ми нещодавно були, скажімо так, залучені з доброї волі нашої покровительниці Фортуни в роботу з презентації книги нашої письменниці Елеонори Бєвської «Корида». Тому дуже-дуже-дуже скоро ми презентуємо ту відеороботу. Це буде, скажімо так, ну, публічний вихід з відеороботи. Тяжко, мабуть, назвати це кіно, правда? Коротким метром. Можна чи не можна?
Можна короткий метр, да. Ну,
Можна короткий метр.
Короткий метр звучить не, не так солідно, як повний метр.
Так. Не, не так солідно, але здається, що в нашому місті також це доволі така спорожніла ніша, і ми хочемо, щоб тут ем, розкручувалася ідея кіно, хай це буде короткий метр, хай його буде багато, можливо, за принципом через кількість до якості, а можливо, наші роботи побачать якісь непогані е, і, скажімо так, не такі вибагливі до матеріальних питань, <laughs> як і ми, е, люди, і ми знімемо щось дійсно повнометражне. Цього б дуже хотілося.
да, треба додати, що ось це відео, яке ми знімемо, це автор наша місцева
Письменниця,
письменниця, письменниця,
Письменниця.
письменниця, так, письменниця.
да, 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 да.
Ми також ведемо з кількома молодими і не дуже молодими письменниками місцевими перемовини на предмет, можливо, написання драматургічних творів, драматичних, тому що п'єс місцевих письменників, на жаль, дуже-дуже мало. Хотілося, щоб наше місто і тут йшло вперед, тому будемо працювати в цьому напрямку.
Так, е, хочеться ще додати, що творче об'єднання «Кропива» — це не тільки театр, це різні напрямки саме творчі. Ось ми вже працювали над читанням, так, і е, вид театру зараз вистава, ось презентуємо кіно. В перспективі ще, можливо, ну, різні, різні види напрямки, там вокал, співи, художники, да, виставки картини, все таке інше.
Так.
Тобто в нас є зараз люди, які можуть реалізувати подібні різні напрямки. Тобто творче об'єднання «Кропива» — це про творчість, а не такий вузький напрямок, як театр.
Тому, користуючись нагодою, ми запрошуємо всіх, хто не бачить собі місця десь в просторі Кропивницького в творчому. Повірте, в нас є місце, ми запрошуємо всіх, хто хоче працювати разом.
А ще в нас є сили і натхнення. І, до речі, перед прем'єрою в іншому залі цього укриття буде виставка розміщена художниці. І взагалі ми плануємо працювати таким чином, щоб поєднати, долучити і до певних проєктів і художників, і письменників, поетів, драматургів. Тобто, щоб ця наша спільнота творча, щоб вона вміщала в себе Кропива не лише, ну, була асоціація з театром, або не лише з кіно, а щоб Кропива могла поєднати абсолютно різні жанри. І тому зараз для нас, так, дійсно пріоритет – це вистава, тому що Сергій Миколайович поставив дуже високу планку, і я думаю, що якість вистави буде найвищого гатунку. І нам неймовірно приємно, що саме творчий шлях вистави починається з такого режисера, як Сергій Миколайович, тому що ну, вже мали змогу кропивничани бачити дві його вистави тут, три. Три. Тут заборонений теж спільний проєкт. Тому це буде новий подих. Я думаю, це буде новий подих у відносинах Сергія Миколайовича і Кропивницького. І плюс ми розуміємо, чому саме така локація, тому що і події вистави частково відбуваються в підвалі, і взагалі країна останнім часом, враховуючи події, звикла багато часу проводити в укриттях. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо. І взагалі тема, яку ми підіймаємо, важлива, бо зараз вона актуальна як ніколи, щоб відчували там, на лівому березі, що ми про них думаємо, нам болить ця ситуація, яка відбувається. І в мене особисто, я вже казав, що в мене мама на тому березі в окупації, тому тема доволі болюча. А всіх запрошуємо з великим задоволенням відвідати ці три дні. Кількість місць доволі обмежена, ви бачите, да, що немає великої зали, але саме ця камерність дасть, я думаю, глядачу відчути більше ті емоції, які видадуть наші молоді, але дуже перспективні актриси.
Тому, Сергій Миколайович, нарешті.
Ні, там питання хотіли задати.
А, так, є питання. А, Ми знаємо, що «Молочайник» – це п'єса про життя в окупації, і, слава Богу, в наших акторів такого життєвого досвіду немає, дай Бог і не буде. Відповідно, питання, чи важко перевтілюватися в героїв, а, чийого життєвого досвіду ви не маєте?
З нами досвідом ділиться В'ячеслав Павлович і Сергій Миколайович.
Бо ми обидва там були в окупації.
Да. Є родичі, до речі, у мене, ну, у мене особисто е, родичі в Херсоні теж. Е, І я знаю, ну, знаю з їх слів, як це було, і тому теж це допомагає. Але слава Богу.
А крім того, у нас є уява, і ми можемо уявити себе в таких ситуаціях.
Ну да, ми себе.
Поставити себе на місце людей, які в окупації.
Ну, плюс так історично склалося, що зараз на Кіровоградщині дуже багато переселенців, не лише з Херсонської області. У нас
Я з тимчасово окупованої Василівки Запорізької області.
це саме та Василівка, через яку було організовано виїзд і де е, дуже багато загинуло людей саме на тому виїзді.
Мама
Тому е, актуально, якщо хтось не чув, а я думаю, всі знають про цю ситуацію, то ми можемо розповісти.
Пішла така тема, на жаль. Ми в Херсоні ми зробили декілька моновистав про окупацію і повозили її по Україні. І найнеприємніше, що інколи там було в місті одному, не буду казати якому, в Тернополі, В'ячеслав Павлович допоміг зробити, ну, закваску називається, тобто продав запрошення, скільки там, двадцять чоловік було організація?
Та не запрошення.
А що,
Запрошення не продають, це корупція.
да, корупція.
Квитки.
Квитки. Скільки, двадцять?
Ну, трохи більше.
Трохи, в общем, і, е, і в нас ці люди не прийшли, тому що коли дізналися, що вистава про війну, вони так, ми втомились від війни, що нам іти. Оцей момент найжахливіший зараз, тому що е, в багатьох театрах очільники просять режисерів ставити комедії, тому що чомусь хтось втомиться. В театрі має бути постійно різне, але не говорити про окупацію, не говорити при, при, при час війни про війну, це теж якийсь е, ненормальний е, момент. От, е, треба говорити, треба... Люди, які приходять, до речі, знову ж таки, ми де не їздили, завжди всюди херсонці. Ми їздили в Словаччину і були в семи містах, грали виставу. І в кожному місті приходили херсонці. Уявляєте, як розкидала, да, війна херсонців? Та не тільки херсонців, ну, я окремо говорю про херсонців. От, і тому люди, які приходять, вони заново це переживають, і є такий момент очищення через сльози, усвідомлення, що ти вижив. Тобто це такий терапевтичний момент. Ці вистави є терапія для тих, хто це пройшов, і нагадування тим, хто втомився від війни, що ця війна може дійти до них. І правда, не дай Боже, ще якесь місто чи село буде окуповане. А враховуючи, що зараз складні бойові дії, оце найстрашніше. І тому ті люди, які від лінії протистояння дуже далеко, на цей момент забування про війну, і от, і, типу, не нагадуйте нам, ми втомилися від війни, це жахливий мовітон, і це взагалі руйнує е, віру хлопців на передовій в те, що ну, якщо вони там втомилися, а ми тоді що тут робимо? Тобто отакий у нас такий терапевтичний момент і е, Ну, я знаю, вистава для того, щоб залити холодної води за шкіру, щоб люди знову ж таки стрепенулися і не сиділи в телевізорах, де все добре, де дев'яносто п'ять квартали
І єдиний марафон.
єдиний марафон, типу, все у нас прекрасно, все хорошо, ми побідім. Це все складно і емоційно ми маємо бути разом. І ці вистави, та взагалі люба вистава в театрі зараз, ми зараз говоримо більше про театр, а не про Кропиву. Кропива буде теж об'єднувати, але театр дає можливість глядачу бути поряд. Не сидіти в єдиному марафоні, да, або не сидіти в ресторані, хоча ці не прийдуть, я думаю, хто сидить в ресторанах. Тобто, але відчути знову ж плече з плече, соціалізація певна відбувається. Тобто ми знову можемо бути разом, да? І приємно, що в цьому прекрасному приміщенні, я вірю, що з нього можна зробити неймовірний такий арт, такий от арт-хаб, такий Кропива. Я вірю, що це вийде, і тут дійсно можна творити все, що завгодно. І саме головне, глядач буде в безпеці.
Ірина Павлівна, ми не будемо, що попало творити, що завгодно. Ми будемо, да, мається на увазі, що тільки позитив.
Прекрасно мається на увазі. Ну, хотілося б тут, звісно, звісно, і світла гарного, і ремонтик невеличкий зробити. І це було б дійсно в Кропивницькому, це був би такий центр, ну, знаходиться в центрі дуже зручно, і це був би для Кропивницького такий новий подих мистецький, тому що театр театром, враховуючи театр і проблеми театру в Кропивницькому, позорище, Господи, прости, на всю країну. І це, ну, правда, це якийсь... Тут перестаєш вірити в інституцію суду, в право людини на свої права в Україні. І Кропивницький зараз, на жаль, виглядає, на жаль, завдяки театру в не дуже гарному світлі.
Це виріжу, Сергій Миколайович, все одно тому кажіть.
Ну і що? А я буду казати, я вибалакатися довго.
Да, я хочу сказати про позитивну емоцію, яка сьогодні в мене сталася. Я був, зайшов в супермаркет, до мене підбігла людина, ну, якби в уніформі цього супермаркету, обняла і почала плакати. І це, да, просто плакала.
Боже.
А потім вона відійшла, а, а це...
І каже, ой, я обізнав.
А це е, дівчина з Херсону, з якою ми працювали, ну просто працювали, я був як представник театру, а це легендарна фірма Raindrops, це людина, яка приймала там замовлення на рекламу, і вона поплакала і, і побігла. Все.
Божечки.
От.
Бачите, їй легше стало.
Їй треба це
Але,
Легше стало, да.
було, звісно.
але, ну, але це жива емоція, і це не передати, тому що ми з нею ніколи так не спілкувалися, сугубо виключно по роботі. А тут людина обійняла, поплакала і пішла. Бо рада бачити свого, бо, бо, бо це такий відгук того життя, яке в нас було і яке в нас по великому рахунку вкрали.
Щодо вистави «Молочайник», вона, сама п'єса дуже стала популярною, і в мене своя думка, не буду її озвучувати, от, але вона йде в багатьох театрах, і плюс, враховуючи, що чітку зробили першу, то дві чітки були молочайника, то виникла ідея, чому б не поставити це відразу. Тобто зробили чітки, навіщо просто читати, якщо можна поставити. Те саме стосується п'єс, які ти можеш ці п'єси не бачити, не чути, але коли актори читають і сидить людина, яка має відношення до театру, режисер, він, о, так це ж можна поставити. І є надія, що ці чітки, які будуть відбуватися, теж вони відкриють нових е, драматургів, яких відразу можна е, ставити прямо в Кропивницькому. Знову ж таки, дай Бог, з театром все буде добре коли-небудь. І, звичайно, в театрі це набагато легше робити. Тут інші умови, але я теж вірю в те, що нам все вдасться. Підтягнемо матеріальну частину, людей випрашуємо все, що можемо. Тобто це такий буде не без гумору вистава. А сама п'єса, вона для мене дуже романтизована, для людини, яка була в окупації, і там, звичайно, для мене дуже багато є нелогічних речей. Тому ми, якби, я під себе, все як режисер, я п'єсу трошки перероблюю, знову ж таки, під умови, що ми не можемо грати тут виставу три години. Тобто це приміщення, і людей тримати теж три години в наш час дуже важко. Тому ми максимально намагаємося вичистити текст, скоротити, вистава буде не на дві дії, а на одну дію. Що важливо, це десь буде година десять хвилин, не більше. Тобто ми всі, в цю годину вкладемося, розповімо історію а, про а, містику, про українську містику, про а, українських відьом, бо без цього не можна. І я взагалі мене помішаний на цьому. А, те, що мене рятувало, і В'ячеслава Павловича в окупації, це гумор. Ми дуже багато сміялися, переписувалися, враховуючи, що навколо росіяни, тобто ми дуже багато стібалися. І найбільші такі моменти, перші самі смішні, які виникли, це коли в танки зайшли в Конотоп, якщо пам'ятаєте, і жіночка казала, ви куди приїхали? Тут же відьми живуть, у вас же пісюни стоять не будуть. От. А жінка чому? Нормально.
Нормально?
Хорошо, єнги, члени, як тут ще сказати? Не будемо тему розвивати.
Ну, ми запікаємо.
А в Генічеську жінки були, жіночка, яка кричала, каже, ви в карман сімок насипете, коли вас уб'ють, то ви проростати будете. Тобто оце українське жіно, саме жіноцтво, жіночий погляд на, на війну, жіночий характер, який, незважаючи ні на що, продовжує боротися. Тому якби в п'єсі п'ять жінок, це завжди для театрів дуже вигідно, тому що зараз, так, це можна точно вирізати. Тобто це для жінок, п'ять жіночих ролей різного віку, от, і будемо чудити.
Що можу сказати?
Та вже чудите.
Уже чудимо. А просто В'ячеслав Павлович сказав, що тільки зараз приступаємо офіційно. Ні, ми, бо я подумав, приїхав, халтуру зробив за три дні і поїхав. Ми вже працюємо місяць над текстами, ми місяць працювали онлайн, майже кожного дня, якщо бути точним, ночі. У нас була одна, у нас одна чітка, чітка була у нас, здається, з шостої вечора до часу ночі.
Ну да.
П'ять з половиною годин
Да.
Да, і от ми це читаємо, вичищаємо, розмовляємо, сміємося.
підряд просто.
Ну, тому робота вже місяць іде, і зараз ще, ну, майже ну, місяць, півмісяця ще, ну, дві неділі точно ще будемо допрацьовувати, вже тут будемо чудити і показувати на розсуд глядача. І от уже аплодисментами люди скажуть, сподобалось їм чи не сподобалось.
Да, так воно і буде.
Даже більше я скажу, ні, на жаль, ні, я виправлюсь. Це я раніше казав, що аплодисментами. У наш час е, е, качество вистави, як на мене, вражається або сміхом, або сльозами. І от якщо е, глядач буде емоційно проявлятися, значить ми дійсно зробили дуже правильну річ і змусили людей трошечки очистити, тому що ми занадто багато тримаємо в собі. А, тривоги, які вже просто ви, ви звикли, ми звикли, прильоти в Херсоні, ми до них звикли, і це дуже жахливо. Тому що люди, коли в Херсон прилітає, а прилітає дуже часто, люди навіть вже плечі вниз не тягнуть. Просто вони ходять собі, от, прилетіло, вони йдуть, ну, нормально. Типа, стало занадто нормальним це все. Але, звичайно, що це все одно відкладається всередині, і це болить, і... Ой, все буде добре. Щось за...
Все буде добре.
да.
Коли була друга чітка в Кропхабі у нас, то оце ви кажете емоції або сміх, або сльози, було теж і те, і те, але в фіналі нам ще сказали, що в залі присутня людина, яка звільняла Херсон безпосередньо військовий. І я вийшов, про це сказав, ця людина встала, і те, що потім було, ну, пояснити взагалі неможливо. І він плакав, і ми плакали, і це було, люди так всі повернулись до нього. Ну, і це було, таке не зіграєш.
На жаль, те, що мені, що я шкодую, ми з В'ячеславом Павловичем були впевнені, що нам вдасться зробити прем'єру саме вчора, одинадцятого числа, на день звільнення Херсону.
Таке не зіграєш.
Я вчора був в Миколаєві, були на врученні, була така подія, і багато військових, які саме звільняли Херсон, їх нагороджували, і це було дійсно... І вони, до речі, теж плакали, і глядач аплодував.
Да, да.
Це було так довго, дуже довго аплодували військовим.
Таке не зіграєш.
От. І, ну, на жаль, що там е, наклалися прем'єри в театрі е, з нами, виходить, ми вирішили все-таки здвинути прем'єру. А так би ми ще вчора вже з вами подивилися виставу. Але все робиться, робиться на
Все, що не робиться, лише.